Середа, 24 березня. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події цього дня. Зокрема, йтиметься про таке. Епідемія байдужості. Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. До Львова не впускають, чому не хочуть бачити приміські маршрутки в місті. Про це й не тільки вже за мить. Сьогодні міжнародна спільнота відзначає День боротьби з туберкульозом. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні триває епідемія туберкульозу, яка має не лише медичний, а й соціальний характер. Через це у всіх містах проводять спеціальні заходи, аби запобігти невтішним наслідкам. Про ситуацію у Стрию розповість Світлана Кренців.
В Україні оголошено епідемію туберкульозу. З кожним роком кількість хворих на цю недугу, на жаль, збільшується. Це стосується і нашого міста. Лише цього року у стриян виявлено 29 патологій внаслідок туберкульозної палички. Медики стверджують, хвороба прогресувала б менше, якби люди відповідально ставились до свого здоров'я і більше прислуховувались до організму.
Ви відчуваєте на протязі останнього часу зниження апетиту, схуднення, втрати ваги, тобто йде пітливість, посилюється, особливо вночі ця пітливість. Якщо ви погано спите, поганий сон, і якщо ви кашляєте більше 2 тижнів, це є грізна ознака. Температура може триматися 37,1, 37,2, 37,5. Отака невеличка температура, але вона може бути тиждень, два, місяць. Людина може не звертати увагу, тому що вона її не дуже так турбує.
Попередити значить запобігти. Тому з 16 березня по 16 квітня у Стрию проходить місячник по боротьбі з туберкульозом. Кожен може зробити флюорографію у 40-му кабінеті міської поліклініки. З 8 години ранку до 6 вечора фахівці зроблять знімок легень, а вже на другий день вам повідомлять результати обстеження. Флюорографія – процедура безболісна та безкоштовна, а ще є найбільш простою та ефективною діагностикою організму.
У нас, от в медики, ми не на всі фактори можемо впливати. Тобто на екологічні, на економічні ми вплинути не можемо. Але ми можемо вплинути на такий фактор, що ми можемо попередити, тобто розвиток цей туберкульозу в такому випадку, тобто виявити його. Найкращий метод виявлення туберкульозу – це є обстеження.
Медики радять не зволікати, адже час – це ваше здоров'я. І якщо ви не дбаєте про себе, то подумайте про своїх близьких.
У нас на Україні більше половини населення є інфіковані мікобактерією туберкульозу. Але, дякуючи опірності організму, вони не всі хворіють. І тільки для того, щоб така людина захворіла, достатньо того, щоб знизився імунітет.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На ринку праці без змін у Львівській області з початку року на одну вакансію в середньому претендує 16-17 осіб. Станом на 20 березня послугами центрів зайнятості скористувалося 25,5 тисяч незайнятих громадян. Не укомплектовано майже 1,5 тисячі вільних робочих місць. Найскладніше знайти роботу мешканцям Сколівщини, Золочівщини та Жовківщини. Усього впродовж 20 днів березня служба зайнятості допомогла знайти постійне місце праці більше 2 тисячам мешканців Львівщини. Ямкова епідемія. Українські дороги спіткала справжня весняна епідемія, коли разом зі снігом з асфальту сповзають і шматки покриття. Служба автомобільних доріг у Львівській області разом з Львівським облавтодором оглянули стан автомобільних доріг. Діагноз такий: ямковість вразила понад 4700 кілометрів або 64% від загальної протяжності доріг. Тому для того, аби відремонтувати пошкоджені ділянки і привести до ладу шляхи, вже незабаром розпочнуть роботи. Перш за все лагодитимуть траси зі сполученням Львів-Тернопіль, Львів-Краковець, Львів-Самбір-Ужгород, Stryi-Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига, Київ-Чоп, Стрий-Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка та інші. На цих автомобільних дорогах до 2 квітня щоденно працюватиме 41 бригада з необхідною технікою, інструментами та матеріалами. Наразі латають ямки мляво, адже немає достатньо грошей через відсутність державного бюджету. Всього на ремонт потрібно 10 836 гривень, поки що є лише половина з цієї суми. Центр проти околиць. Ще у січні Львівська міськрада вирішила не впускати приміські маршрутки до міста. Однак досі ухвалу перевізники не виконують. Більше того, прокуратура Львова готується оскаржити таке рішення ради. Окремі депутати вважають такі дії прогнозованими, мовляв, хтось дуже активно в області лобіює цих перевізників. Сьогодні майже 1200 приміських маршрутних автобусів в'їжджають у місто Львів. Навіть якщо у них є затверджений маршрут до одного місця, вони самовільно дозволяють собі їхати через все місто, зазначив депутат Львівської міської ради Андрій Мисик. І продовжуємо випуск. Ще одна людина президента. Державну податкову адміністрацію очолив Олександр Папаїка, що до 2003 року керував Донецькою обласною податковою адміністрацією. Сьогодні опівдні Папаїку колективу ДПА України представив прем'єр-міністр Микола Азаров. Колеги новопризначеного характеризують його як великого професіонала, дипломата і друга бізнесменів, тому на підприємствах повинні позитивно оцінити його призначення. Трагічний спогад. 25 березня 11 років тому загинув легендарний лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Завтра у Львові вшанують пам'ять українського політика. Покладуть квіти до його пам'ятника, відправлять поминальну панахиду за лідером руху. Відбудеться піша хода з лампадками від проспекту Тараса Шевченка до проспекту В'ячеслава Чорновола. Упродовж тижня транслюватимуть фільм «Той, хто пробудив кам'яну державу», а у закладах освіти пройдуть уроки пам'яті про великого українця. Таким побачили цей день наші журналісти. Я з вами прощаюся, бажаю гарного настрою. Побачимось.
Мої вітання. Новини спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про те, як завершився матч Кубку Ліги між ФК «Скала» Моршин та ФК «Карпати-2». Чи відбудеться бій реванш між Едді Чемберсом та Володимиром Кличком? Та чому затримується будівництво аеропорту в Донецьку? Не перемикайте, буде цікаво. «Скала» поступилася Карпатам. Вчора на Стрийському стадіоні «Сокіл» відбувся матч Кубку Ліги між командами «Скала» Моршин та «Карпати-2» Львів. Уже на третій хвилині матчу ворота моршинців розпечатав карпатівець Андрій Левчук. Господарям поля така гра явно не імпонувала, і через те вони все частіше робили спробу відновити статус-кво. Та, на жаль, всі підступи моршинців в голи не переросли. Натомість львів'яни свої шанси не марнували, свідченням цього став гол, який на 20-й хвилині забив гравець Роман Кокотайло. З таким рахунком команди й пішли на перерву. У другому таймі картина матчу змінилась. У гравців ФК «Скала» з'являлось більше гольових моментів, один із яких переріс у гол. На 58-й хвилині за зрив атаки моршинців другу жовту і відповідно червону картку отримав львів'янин Степан Чучман. Гол красень зі штрафного забив моршинець Олександр Єрмаченко. Незважаючи на чисельну більшість до кінця матчу відновити рівновагу футболісти ФК «Скала» так і не змогли. 1-2 і команда з Моршина припиняє участь у Кубку Ліги. Шовковський не збирався йти зі збірної. Голкіпер київського «Динамо» Олександр Шовковський не збирався завершувати кар'єру збірній України. Про це футболіст заявив у коментарі «Спорт-Експрес» в Україні, спростовуючи інформацію ICTV. Абсолютно незрозуміло, звідки пішла ця інформація, оскільки я приводів для таких розмов не давав. Буду я в збірній чи не буду, на сьогоднішній день це питання не на часі, сказав спортсмен. За його словами, він нічого не буде вирішувати до зустрічі з головним тренером національної команди Мироном Маркевичем. У будь-якому випадку, якщо я прийму таке рішення, зроблю офіційну заяву для преси, додав воротар. Чемберс вважає, що реванш із Кличком не має сенсу. Американець Едді Чемберс відмовився проводити бій реванш проти українського боксера Володимира Кличка. Як заявив сам спортсмен, Кличко одного разу здобув перемогу і в його силах Едді не сумнівається. Кличко дуже хороший боксер, а з огляду на його розміри його просто неможливо дістати, заявив Чемберс. Я вважаю, що реванш просто не має сенсу. Можливо, коли Володимир все-таки розлучиться зі своїми поясами, я зможу поборотися з них з кимось іншим. Нагадаємо, що Едді Чемберс програв Володимиру Кличку 20 березня на футбольному стадіоні в Німеччині. Українець нокаутував американського спортсмена за кілька секунд до фінального гонгу. В останнього лікарі констатували струс мозку.
На чемпіонаті світу українці програють лідерам 40 балів. Китайці Кін Пан і Джан Тун лідирують на чемпіонаті світу з фігурного катання у змаганнях спортивних пар. За підсумками короткої програми китайці набрали 75,28 балів. На другому місці росіяни Юко Кавагуті та Олександр Смірнов 73,12 балів. Третіми йдуть минулорічні чемпіони світу німці Альона Савченко та Робін Волкови 69,52 бали відповідно. Українці Катерина Костенко, Роман Талан займають 22 місце з сумою 39,18 балів. У Донецьку затримується будівництво аеропорту. Будівництво нової злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Донецька в рамках підготовки до чемпіонату Європи з футболу 2012 року завершиться пізніше визначених термінів. Про це повідомив донецький міський голова Олександр Лук'янченко на прес-конференції. Здачі в 2010 році вже не буде, бо по злітно-посадковій смузі не профінансована закупівля цілого ряду технічного обладнання, яке пов'язане з налагодженням, експлуатацією і так далі. Його потрібно змонтувати, пояснив мер. Крім того, він додав, що для повноцінного функціонування злітно-посадкової смуги необхідно її сертифікувати і проводити на ній випробування більше 2 місяців. Нагадаємо, УЄФА може відкликати у будь-якого українського міста право на проведення матчів фінальної частини Євро-2012, якщо зірвуться терміни підготовки об'єктів або не будуть дотримані стандарти. І саме це повідомлення було останнім на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Погоду на завтра синоптики обіцяють сонячну. Температура повітря прогріється до 18 градусів в день, вночі ж опускатиметься до 1 вище нуля. Вітер дутиме південно-східний зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 741 міліметр ртутного стовпчика.